Привіт-привіт! Чао-чао а тутті! Сьогодні ми з вами залишимо наш затишний готель Альпхоф і поїдемо на три тисячі двісті метрів подивитися, як виглядає льодовик. Льодовик має страшенну назву. В перші дні я її навіть не могла прочитати. Ретенбахглетчер або Tiefenbachgletscher. Це два льодовика, які є в зоні Зьольдена. Після гарного сніданку ми вийшли на зупинку перед готелем, маючи в руках наші пакетні картки Ötztal Card. Ось так виглядає зупинка, зупинка австрійських авіалі... авіа... <laughs> зупинка австрійських автобусних ліній. Да, ще бракувало тільки на літаку летіти на, лід... на льодовик. І в дев'ять тридцять два приїхав точно по розкладу наш австрійський автобус, на якому ми піднімаємося на гору. Зараз ми проїжджаємо під канатною дорогою, на якій ми вчора заїхали на нашу рекордну на даний момент висоту три тисячі сорок метрів. Ось зараз ми якраз проїжджаємо під канатною дорогою з назвою Гайслашкогль. Ми приїхали до своєрідного шлагбаума, каси, на якій треба оплатити за цю дорогу. Між іншим, проїзд машиною, автівкою по такій дорозі коштує вісімнадцять євро з машини.
Альпах австрійських. Йдемо з оцієї тераци три тисячі сорок метрів. Підемо вниз на ось це, до цього проміжного пункту на дві тисячі метрів. Та якби ми повинні зійти вниз на тисячу метрів всього-навсього. Подивимося, що нас чекає по дорозі.
Ця платна дорога, яка називається Тіфенбахштрассе, досить легко її вимовити після назви льодовика. Ця дорога являється найвищою заасфальтованою дорогою, по якій відкритий трафік зимою в Європі. І ось зараз буде тунель, який теж є найвищим тунелем, який використовується в зимовий період. Заасфальтований тунель. Йде мова тільки за асфальтовані дороги.
І ось чотирнадцять кілометрів швидко проминули в панорамах, пейзажах. І ми доїхали на так звану проміжну станцію, на станцію, де ми будемо залишати наш автобус і сідати на кабіновію. І вже на ній безпосередньо ми поїдемо на льодовик. Ви не дивіться на розібраних туристів. Таке враження, що вони не знали, куди вони піднімаються. У нас сьомого липня, але температура на цій проміжній станції показувала вісім градусів тепла. Тобто було досить прохолодно, скажу вам чесно. Двері закриваються і починається наше сходження на льодовик. Льодовик Tiefenbachgletscher. Бачите, як я його вже дуже гарно навчилася виговорювати. І на цьому підйомі я в камері говорю привітання. Привітання мому земляку, дивлячись відео якого я побачила цю зону, зону Зельдена, Сольдена, називайте його як хочете, і по слідах якого зараз ми йдемо. Це канал добре вам відомого Андрія і Світлани Мастикаш. Я їм передаю величезне, величезне вітання їм і всій їхній гарній, чудовій родині. На вершині температура була два градуси. Що ми там побачили і що ми там робили, ви зможете побачити з мого наступного відео. До зустрічі! Гарних всім переглядів!